Оу, оу. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня. ArtMarshall welcome.
Привіт, друзі! І без зайвих слів відразу до трейлеру гри. О, не знаю, чи гарний світ, но мужик напився явно дуже гарно. А що у нього з рукою? Гля! До речі, ходять легенди, якщо дуже багато передьоргувати, то з'являється ось такий камінчик на руці. Їжачок?
Ти що, дурний?
О, динозаври всякі. Ні, ну давайте чесно, це красиво. О, я б до цієї стрекози не дойобався. Краєвиди і тварини виглядають соковито, звісно. А, тут і люди. Гля, який гарнюня. Єбать, та за що? І рогатого на той світ. Ось в цьому вся наша людська сутність. Тварини явно краще за нас. Ого, а це що за водяна ковбаска? Тут, до речі, також не вистачає цього. Бля, думав, милуються печерами, і тут також пиздиться прийшли. Дуже гарно. А це що за туалет Ілона Маска? Ох, сука! Який великий рот. Дивіться, а динозаври просто хлюпають водичкою. Ніякої жорстокості. Тобто цей мужик базуку знайшов, а машину ні? І сидить на динозаврі? Серйозно? Та тут всі, і тварини, і люди, і динозаври, орки, ельфи, Фродо. Бля, що важко було дерево обійти? Сука. Кінг-Конг бледний, дракони. Ну такий паук у мене на стіні воно сидить. Гра Ark Survival Ascended. Ну що ж, друзі, трейлер гарний. А от гра, тут вже потрібно її помацати, щоб зрозуміти. Бажаю вам мацати тільки все найкраще, і я пішов щось помацаю.